Вітаю вас, маленькі художники та їх батьки! Сьогодні я для вас підготувала композицію з смачним виноградом. Малювати ми її будемо пальчиком, змішуючи два кольори одночасно, і оздобимо ромашечки і смородинки піпеточкою, додамо гарні вусики, щоб було як у справжнього винограду. Починаємо наш розпис. Фарби у нас розведені всі з клеєм П В А, додаємо водичку, добре розмішуємо. І починаємо з листочків, змочуємо наш пензлик водою, протираємо лишню вологу в серветку, набираємо повністю зелену фарбу. У нас сьогодні три листочка. Взагалі винограда листочок дуже великий, але у нас сьогодні буде декілька таких листочків. Ми просто сформуємо такий от один великий із трьох елементів. Кінчик оранжевий. І починаємо з першого листочка, проводимо до, по лінії до самого кінця, до крапочки. Беремо ще кінчик оранжевий, небагато, і оздоблюємо мазочками всередині листочка з обох сторін. Сьогодні у нас фарби всього чотири. Жовтого кольору немає, у нас буде такий осінній, яскравий, зелений з оранжевим кольором листочки. І по черзі отак от кожний оздоблюємо, щоб всі листочки були схожі. Можна додати синю фарбу трішки, але починаємо спочатку з оранжевого, потім можна трішки додати інший колір. Помили пензлик, витерли воду, лишню прибрали і почнемо малювати пипеточкою або паличкою. Ну, у мене піпеточка. Мочимо фіолетову фарбу, ромашечки будемо робити фіолетового кольору. По колу ставимо крапочки і від натиск робимо, щоб наша пелюсточка була об'ємна. І заповнюємо повністю по кругу усю форму, формуючи цвіточку. Три ромашечки готові. Помили піпетку, витираємо серветку, щоб вона була суха. Набираємо помаранчевий і робимо смородинки. Добре, теж натискаємо, щоб у нас ягідка була також об'ємна.
Помили піпетку, витерли, щоб вона була суха і чиста. Ось так ось у нас виходить. Далі будемо малювати пальчиком. Виноград малюється пальчиком, або в мене є ось така велика піпетка, я буду малювати пальчиком, бо в мене манікюр. І вмочимо в синю фарбу пальчик повністю і трішки вмочимо в зелену. Два кольори. У вас також повинно бути два кольори. І ставимо крапочку, ягідку, коло гілочок, добре натискаємо, щоб у нас був великий відтиск і об'ємна велика ягідка. Як ми з вами малюємо калинку, тільки ягідки трохи більші, можуть бути не круглі, а більш овальніші. Це залежить від того, як ви нажмете своїм пальчиком. Мочимо добре фарбу синю і зелену. І у нас буде отака різнокольорова, об'ємна з перехідним мазком ягідка. Закінчимо наш виноград поступово, зменшуючи кількість ягідок. Можливо, навіть трохи менші розміром їх ставимо. І поступово закінчуємо, поки у вас тут залишиться зовсім одна ягідка. Ось такий вийшов у нас виноград. Дуже об'ємно вийшло. Миємо пальчик, витираємо його. Можемо поставити ще піпеткою або паличкою серединки у наших ромашечках оранжевого кольору. І ще намалювати тоненьким пензликом. У мене пензлик кошачка, ви можете пензлик взяти першого номеру і намалювати вусики. Вони у вас намальовані, ви можете їх поводити, щоб було гарніше, як у справжнього винограду.
І домалюємо ще трішки травинок коло гілочок, щоб у нас вже робота була завершена і більш витончена. Ось такий виноград у нас вийшов. Листочки домальовані, смородинки, ромашечки і ось такий соковитий, об'ємний, наче справжній. Дякую вам за вашу увагу і плідну роботу. До нових зустрічей!